Дякую, що залишаєтеся з нами. Отже, на телеканалі «Київ» продовжується прямий ефір. У нас з вами третій блок, маємо п'ятницю, двадцяте червня. Родовід. Більшість скаже, яке значення має це красиве українське слово. Знання свого роду, родознавство. Про родовід останнім часом пишуть багато і по-різному. Ну, цікавий такий вислів також знайшла, що родовід – це інструмент для творчості, який дає дуже багато можливостей. Коли врахувати ці аспекти, то виходить спільна із предками творчість і примноження родинних традицій, розвиток власного сценарію і набуття позитивного досвіду для майбутнього покоління. Ну, нібито всі ми знаємо, що таке слово «родовід», але насправді як навчитися так, щоб ми не просто знали значення цього слова, а жили так. Родовід, що це таке і що таке родовід Січ? За мить вся інформація. Я рада вітати у нас у студії Наталію Войтович, мецената та президента форуму соціальних ініціатив, і Ігоря Дідковського, мецената, голову національних зборів. Ми працюємо в прямому ефірі двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, ми чекаємо на ваші запитання, можливо, навіть коментарі, це теж буде цікаво почути. Звертаю вашу увагу, що під час нашої розмови на екранах ви побачите інтернет-ресурс саме табору, табору. І цікавий дуже, дуже сайт, навіть якщо ну, не збираєтеся або не маєте дітей, подивіться, тому що ну, останнім часом навіть експерти говорять, що не так багато ну, творіння у сайтах, знаєте, всі наклепають, перепрошую, що так кажу, але от цікаво подивитися на сайти, от Родовід крапка ю а якраз такий сайт, якщо є така цікавість, будь ласка. І телефон, за яким ви, шановні батьки, можете зателефонувати, дізнатися інформацію з приводу того, коли відбуваються заїзди саме у табір «Родовід Січ». Нагадаю, що сьогодні говоримо про унікальний табір, який ось вперше, так, це ж вперше. Пане Ігоре, якщо не проти, ну, завжди кажуть, що все-таки треба пані надавати перше слово, пані Наталя буде не проти, тому що, я так розумію, як у вас на сайті написано, що, ну, генератор можна назвати, ще по-різному вас там називають, людина, яка пропонує цьому світу, зокрема Україні, якісь унікальні ідеї. Я так розумію, що і цей табір, він має певні ознаки унікальності. Хочу до вас. Ну, просте банальне запитання, але все одно, ідея ж звідки ця прийшла? Не просто ж так. Я розумію, що у вас родовідні зв'язки сильні.
Ну, від вас, від вас, від Наталії.
Звідки ідея прийшла?
Дай Боже всім здоров'я. Справа в тому, що нема жодної людини, яка не походить з ідеї родовід.
Так.
Тому глобалісти сильно заблудилися, коли вони думають, що вони з пробірки, чи з космосу, чи звідкись. Я від тата з мамою, я від діда і бабці. І наші діти будуть точно знати родовід за два тижні всім поколінь, замучають своїх батьків, які його самі не знають. Тому, дивіться, за останніх півроку ми попали з вами в матрицю дурдому. Війна, страждання, горе. А хто відміняв літо дві тисячі чотирнадцятого для дітей? Держави нема, політики зайняті чимось своїм.
Державні мужі теж чим своїм. А діти винні в цьому? Тому ми зібрались вузьким родовим колом і вирішили, так як ми втримуємо чотири музеї, так як дуже багато ініціатив, що заважає в самому великому скансені музею під відкритим небом в Пирогові відкрити дитячий табір, який не має аналогів в світі.
Угу, угу.
Що заважає дати їм просто органічне життя? Що заважає поділитися силою любові? Тому ми побудували місто в місті. Був у нас прес-тур вівторок. Дякую каналу Київ, ви відвідали, гарно висвітили.
Так.
Всі прозріли, вдумайтесь, відкрите небо, гай, норвезькі палатки, татамі тринадцять на тринадцять з полотном мату десять на десять, школа «Пересвіт», керівники, наставники фріфайт. Від семи ранку до двадцяти двох нуль нуль прописана кожна секунда, кожний вечір нове джерело. Скажіть, що треба ще для дітей? Збалансоване екохарчування, десятки ітерацій, коні, луки, дві області в день, для амазонок, бо в нас там світляки, руси, укри, амазонки, чотири табори, вдумайтесь. Тобто діти прийдуть, донька скаже мамі, давай зайдемо на кухню к снаряду, раз татові кулішик зробить. От сина отримаєте зовсім іншого. Але прийняли рішення позавчора перший заїзд зробити соціальний. В країні горе, в країні смерті, в країні біженці.
Ви, якщо не проти, це якраз до пані Наталі. Пані Наталя, ми розуміємо, що...
Прошу. До речі, це мама Родовід Січі, а я по ходу тата проходжу.
Так, а ну ми розуміли. Ми вже, ми вже зрозуміли. Ми вже це зрозуміли, пані Наталя. Я знаю, що ви досить часто берете участь. Ну, можливо, це не афішуєте, і це насправді я вважаю, що все-таки правильно, тому що некрасиво, коли благодійні якісь структури нічого не роблять, але велику кількість беруть і, перепрошую, коли там вивішують якісь плакати, ми там під, під нашим патронатом нічого не зробили, але під нашим патронатом ми свою назву. Я знаю, що ви берете досить активну участь і, і допомагаєте саме якісь соціальні ініціативи. А як от, коли вам, я так розумію, що вам пан Ігор запропонував цю ідею, ви одразу погодилися взяти участь?
Одразу.
А що, що вас взяло? Ну, я розумію, що ви мама трьох дітей. Я так розумію, що для вас це теж було десь, як для мами, порозуміння того, що необхідно це зробити в першу чергу, напевно, такий поклик душі, природи. А от якщо ми говоримо саме про момент, коли вже вирішили взятися за цю справу, що все-таки вас надихнуло на це?
Добрий день. В першу чергу, тому що, що я мама. Е, поклик душі це, це природньо. Це не можна навчитися, це не можна десь... Це ми, ми, е, є і є.
Взяти в борг є, є, даєш, нема, нема.
І я впевнена, що це є у кожної жінки, яка народилася.
Української тим паче.
Української тим більше, і взагалі у жінки. І тому вся, вся тема, яка е, тільки може коснутися, що десь дитина аби де, потребує допомоги, мене, мене просто розриває.
Угу. Допомоги, певне, так?
Я, якщо я знаю, що щось я не, не те, що я знаю, що я можу все.
Українською мовою муляє.
І я навіть знаю більше, що всі можуть все, всі жінки можуть все.
Ну, це... Ну, от якраз про соціальну ініціативу, про соціальний цей фактор.
Тому поєднали.
Ми знаємо, що зараз і в Києві, і багато ще продовжують і вивозити дітей, і виїжджають повними родинами. Дуже велика кількість із Криму нині, і дітей, і їдуть із Славянська, їдуть також із всього пів, південно, північного сходу, перепрошую, східного території. Скажіть, будь ласка, от перший, перший заїзд, я так розумію, пан Ігор сказав, буде соціальна частина дітей. Яку кількість дітей готові прийняти на перший заїзд?
Ну, це я скажу. Ми сьогодні в Майдан прес-центрі зібрались, у нас цілі фонди, і ми чітко вибираємо, щоб, не дай Бог, не попали діти взагалі там спочатку сироти Небесної Сотні, всі, хто загинув за вільну Україну, всі біженці.
Так.
І в нас завтра, от у нас буде така культурна з нею програма, приїдуть купа машин, ми будемо їхати.
Угу.
Коцюбинське тридцять дітей, Велика Димерка сорок дітей, Велике Межигір'я сорок дітей.
Угу. Угу.
Будемо збирати всіх дітей, більш того, розказувати батькам, хто там залишився, не залишився, що перший заїзд соціальний. Уявляєте, що ми в понеділок, двадцять третього червня, перший заїзд, і закінчується шостого липня, то ми з Наташею ввечері, після того, коли вони вже проживуть майже цілий день, вийдемо, скажемо, всі питання до мене, у кого нема тата і мами, до мене, а до, до неї, до мами.
Як до тата.
І там буде стояти вісім наставників, буде стояти і лікарі, і медсестри. І діти просто зрозуміють, що вони повинні, по-перше, в нас екосистема буття людини. У нас не заборонені будь-які зв'язки, засоби зв'язку. Це батьки мод...
А як це буде від... От я хотіла вас запитати.
Ну, дуже про... Ми не беремо на січі за цими всіми, бо в Німеччині навіть вийшов закон, який при побаченні чоловіка і жінки забороняє втикати.
Так.
Бо треба казати, я тебе люблю, я тебе люблю, а воно сидить і втикає. Ми будемо вчити. У нас сумасшедша програма.
Угу.
Наприклад, Козак Систем, до речі, ще ж ми не одні батьки-засновники. У нас Козак Систем, школа Пересвіт, Арма, Атмавіра.
Так. Пересвіта.
У нас серйозна компанія Терафуд в повний рост дає органічну їжу зранку до ночі. Будь-яка людина може взяти ряжанку, молоко, смузі, йогурт. Окрім трьох, трьохразового харчування, таке, що я вам чесно кажу, ніяка мама, тато чи хто зараз цих бідних дітей втримує, таке не забезпечить. Плюс дух-дух-дух, гімн Січі раз, дві години free fight. Free fight – це, придумав Андрій Старовойт, бій без правил. Не знаю в світі, хто сильніший українців. Зараз вони в Китаї знов всім наваляють. Але для берегінь, для дівчат курси берегінь, для хлопців курси чоловіків. А ввечері біля кради вогонь волхва годину сорок п'ять кожен вечір будуть джерела. Уявляєте, коли приїдуть там, наприклад, брати Капранови, коли приїде, там, наприклад, Ольга Богомолець, коли приїдуть відомі політики, які просто служать, коли приїдуть просто фотограф Ігор Гайдай, скульптор там Степанов Олексій. І кожен буде щось своє розказувати, але так як діти довго не витримують, то треба, щоб він там десять хвилин поговорив, називається сто запитань до джерела. Уявляєте, нам, наприклад, татар везуть малих.
Везуть ті, хто привезли з Луганська, з Донецька, будуть з Одеси. Вони, ці діти, вам скажуть, що Україна – це я, і, шановні дорослі, дайте нам просто жити щасливо. Ми нічого не потребуємо, крім щастя, бо в Україні, як в всьому світі, нема жодної людини, яка не народжена для щастя.
Пані, пані Наталя, хочу, щоб ви ще для батьків, які нас зараз теж бачать, тому що не лише ж діти, ну, такі зріс, як соціальні, а всі бажаючі можуть потрапити. Ще раз нагадуємо, це вже з другого заїзду, це відбудеться у липні.
Це вже з другого заїзду.
Шановні глядачі, отже, якщо є така необхідність, хочете, щоб ваші діти, діти занурилися дійсно у справжнє, таке родовідне, відчули, що таке Україна, і, можливо, забули на певний час про те, що відбувається у нашій державі, а це варто робити, тому що всі вони живуть в такому, ну, жахітті інформаційному. Заходьте на сайт родовід крапка ю а, телефонуйте нам після програми, ми також вам надамо координати з приводу того, коли відбуваються заїзди, як можна потрапити у табір. Будь ласка, телефонуйте, ми обов'язково вам все ще більш детально розповімо, тому що все знаходиться у Пирогові, дуже близенько біля Києва. Пані Наталя, я хочу, щоб ви для батьків зазначили, всім будуть діти забезпечені, бо знаєте, в нас як батьків, всі ж бояться, мами що бояться, ви сама знаєте, щоб дитина була нагодована, це перше, неважливо. А та, тато, а
Слухай, у нас меню на два тижні висить.
Саме за це я й буду відповідати.
тато... Я так і розумію, тому хочу вас запитати, щодо харчування, що, скажімо, зрозуміло, що е, діти там, ну, все одно мають забезпечені бути певними речами.
Ну, да.
Це все, скажімо, без проблем, щоб батьки чули нас.
Абсолютно, абсолютно без проблем. Е, Я обіцяю кожній мамі, кожному тату, який м, е, хтось вагається ще давати, не давати, посилати, і е, навіть і зараз, і цим батькам, які нам будуть довіряти цих дітей, де вони натерпілися і вони не знають уже, кому вірить, я можу навіть з кожним зустрітися.
Так. Так.
І, і хоч і буду, я буду, так, да, але е, я буду, коли вже дадуть нам дітей, і, нам, чи
Так і ти там і так будеш жити, вони можуть приїхати і побачити тебе.
Угу.
дадуть нам таку е, змогу, щоб, ну, повірили в нас. Бо тому що дуже багато, ну, вже обіцяли.
Не вдумайтесь, парадокс. Людина сама пристаралась і переживає, вдумайтесь,
Я дуже
Ну так переживайте, не
держави нема,
переживаю, я дуже
переживайте.
міністерства нема, соціальної політики нема, нічого дадуть.
переживаю.
У нас мільйони люд... дітей, яких нікому не потрібні.
Да. Ні,
Тому що, значить,
Ну вона як мама переживає, зрозуміло, що все правильно.
я переживаю, щоб мені повірили, а е, і що хочу сказати, якщо не вірить, то, то що?
Не переживайте.
То ми, якщо ми не попробуємо, повірте мені, і можете зі мною кожна зустрітися, може мама, тато, ми і також і
Але ж у вас ще, пані Наталія, я хочу, щоб пані Наталія зараз говорила, у вас же ж є, буде батьківський день, коли батьки зможуть
буде, буде
на сьомий день.
приїхати, правда, подивитися?
батьківський день, буде обов'язково, і всі зможуть приїхати побачити.
Так.
Мало того, у нас буде, у нас ще є така в, в онлайн, <laughs> будуть бачити батьки, що е, їхні діти.
Це на інтернет-сайті буде у вас?
Да,
Е, так,
О, це цікаво,
ми зараз готуємо, але
так, ми зараз, да, ще
це цікаво.
це...
ба- батько і мати, якщо так е, хвилюються, так і до тих, да, е, да.
Ну дивіться, ви зараз включіть будь-який канал. Війна, війна, вбили, впав, розстріляли,
Та сумно,
Да.
та-та-та, раз.
розумію, так. Я ж тому...
А в цей час родовід Січ підйом, роблять тайцзи дихання. Війна, війна, в цей час малярство. Війна, війна, в цей час курси української пісні від Козачишина.
Я ж про це і кажу, що насправді діти живуть в дуже важкому інформаційному просторі, як і
Війна, війна, тобто позитив.
І, да, так, і я хочу батькам сказати, що м, на сьогоднішній день вони нічого, на, такі, е, по- е, так, е, попали в таку ситуацію, ці біженці, що вони не можуть дитині пояснити, чому
дорослі зараз, так. Ви
Чого вони
батько, чому
мали по...
зірвали з рідної землі?
мати не можуть.
І, да.
То я...
Ну, я хочу, знаєте, я, я навіть собі на особистому прикладі, от мене вивезли з Чорнобиля, коли мені п'ять років було, але щороку, і коли навіть збільшується навіть зараз час, я не розумію. Ну, чесно вам хочу. Іноді спливають думки з приводу того, чого ж мене, хоча вже розумію, і нібито не зовсім ще й глупа людина, але не розумію іноді.
Так.
А тепер діти, яких отак от вирвали теж.
Ні, на секунду. Шановні панянки, але вдумайтесь, про що ви говорите в третьому тисячолітті.
Але ж з дитинства дитині казали, що батько все зможе, мати тебе захистить.
Да.
А як зараз зрозуміти?
А ще на дорозі, а, а на вулиці третє
Важко дуже, важко.
Да.
тисячоліття хочеться говорити про культуру, про освіту, про продовження життя, про красивих жінок, а ми говоримо про війну.
Є в нас додзвонювач, перепрошую, що чекали. Кажіть, будь ласка, прошу.
Добрий день, день, нічого страшного, бо я дивлюсь вашу програму з великою радістю, бо є такі симпатичні і, на мій погляд, дуже правильні люди, які займаються не тільки дітьми і їх відпочинком, але, на мій погляд, дуже важливою справою – відродження національного духу з самого маличку.
Добрий день.
Оце, на мій погляд, головне зараз на сьогоднішній день. І дай вам Боже здоров'я, наснаги в вашій великій справі. Слава Україні!
<laughs>
Дякую.
Героям слава.
Героям слава. Так, ми дякуємо за дзвінки. Якщо ще будуть, прошу двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо. Ну, єдине, що можете нам телефонувати після ефіру, якщо не встигнете занотувати координати табору, якщо не встигнете занотувати інтернет-адресу, ми все вам надамо. Будь ласка, спостерігайте, ще кілька разів на екранах буде з'являтися інформація.
Справа в тому, що добро і любов, воно не передбачає передоплати. Кожна людина може дарувати добро і любов просто так. І кожна людина це повинна робити. А в нас чекають якогось розпорядження президента, тому розпорядження Кабміна.
Любов чекати не може.
Любов чекати не може. Народилась дитинка, значить вона для любові.
І дитинка чекати не може.
Тому, в принципі, тому, в принципі, наше завдання там, у нас слогани два, сила любові і в служінні один одному ми вільні. Уявляєте, які це прийдуть діти? От потім в Крим, в Луганськ, в Донецьк, мені цікаво, в Одесу, у Львів. Які це прийдуть діти? Мені цікаво, як вони... Це зовсім будуть інші діти, які скажуть, взагалі мама, взагалі Україна...
А це те, що батько думає, а мама думає, що не які вони приїдуть, а як вони будуть жити це життя, чи будуть вони здорові.
Ука... Налюблені. Супер. Я думаю, які вони... Ні, я думаю, що коли їх вчителька скаже першого вересня, напишіть, будь ласка, твір, як я провів
Де це?
Як ви провели літо, так?
літо, а вони напишуть, я його не провів, воно з мене зробило людину.
Зробили людину.
А це якраз два тижні ти будеш думати, я спокійний, рушники, вона там міряє, як там все.
Да.
Зараз у нас, шановні глядачі, є світлини. Ми будемо їх показувати. Пан Ігор нам дещо прокоментує. Ну, це Пирогів, так. Красива світлина.
Угу.
Це всі ми знаємо наше одне з улюблених місць.
Одне середовище тільки що.
Так.
Це там, де будуть розумові ігри, шахи, шахмати, малювання, всякі там.
Так. Угу.
Це поруч страусина ферма там з якогось дива.
<laughs> Вона там була завжди, ну, час вже давно.
Да. Це кулішна, да, це кулішна, Наташа робить там, до речі, зоопарк Пироговий.
Зоопарк я зараз зроблю.
Це кулішна, де буде наліво шістдесят діток, направо шістдесят діток. Дуже в гарному українському стилі. Дуже працюємо над цим меню збалансованим, вже всі пересувають.
От крута назва, не їдальня, перепрошую, кулішина, бо їдальня.
Кулішна. Ні, так там такий куліш, що хочеться взагалі. Це рік назад ми відновили експозицію святилища Дуб Перуна, якого знайшли в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в гирлі річки Десна.
Так, розкажіть, це де... Так. Угу.
І з, то, з тих пір він тридцять вісім років пролежав.
Я так відчуваю, що тут діти щовечора будуть збиратися, правда, так?
І тут вони будуть давати обітницю, родовід обід, життя без бід.
Угу.
І це, в принципі, до речі, там чотири діючі церкви Київського патріархату греко-католичного обряду.
Угу.
Кожний день діти будуть відвідувати дві області: Херсонську, Миколаївську вісімнадцятого-двадцятого століття, там Донецьку, Львівську вісімнадцятого-двадцятого століття.
Угу.
Десятки, двадцять вісім майстер-класів, за заїзд три дискотеки, два кінофільма, навчання танців. У нас ми написали гімн, Наташа зробила музику «Родовід Січі». Коротше, чесно вам скажу, весело.
Ні, ну ви молодці, слухайте, ви як з тієї родини, про яку говорили,
За три години.
Стріля...
Фенхеля, так, зустріч сімей, але зустріч всього родоводу, але діти абсолютно різних батьків стануть однією родиною хоча б на два тижні.
Да. Це, до речі, коні і лук, це кожний день без обмежень.
Так. А, це можна завжди, так?
Стрілять, це можна завжди. Це, до речі, дуже це Єгор Кудімов Іванов, якого, до речі, з якого почалося з мого сина. Ми в минулому році їх обох відвезли в Червонодібровську Січ Валерія Чеботаря під Чернівцями.
Угу.
Це він тримає павук, який висить на татамі, він крутиться від вітру. Це піраміда вверх дає енергію космосу, збирає, а піраміда вниз енергія космосу віддає тим дітям, які тренують, тренуються. Там, до речі, весь цей табір, бачите, такий чистокол, наче як було в Київській Русі, він, до речі, в такому стилі.
Угу.
Це як входить в святилище Доба Перуна, там стоять дві громовиці, отак, коли руки поставиш, каже, з відкритим серцем, з відкритою душою прийшов, і тебе питають, чого прийшов і чому прийшов.
Угу.
Тому це є це татамі, яке велике.
Угу.
В принципі, такого взагалі в Україні нема. Мене вже кажуть хлопці, що з першого вересня будуть дорослі заїжджати. Це млини, які, до речі, два відновлені в Пирогово. Один повітряний, один водяний. Тобто, ви уявляєте, на дві секунди це етноландшафт. Там що Закарпаття, що Буковина, що степ, що жита.
Слухайте, до речі, зараз дивишся, таке враження, ніби Західна Україна, так, десь Закарпаття аж.
Подивіться. Ну, я, ну так це взагалі тут,
Так і є.
А це Україна, це
Так і є.
це взагалі Київ.
Київ, це столиця.
Це столиця.
Тому, в принципі, я думаю, що ми одне середовище, якби навіть нічого не робили, ну ми, я так думаю, трошки перенасичили, але у нас є вільний вибір, де кожен може вибрати або вільне тренування індивідуальне, або якийсь там майстер-клас, або просто повалятися, подивитися в небо.
Угу.
Але кожен вечір обов'язково зустріч з джерелом. Джерелом. Вдумайтесь, чотирнадцять днів, чотирнадцять джерел будуть. Оце круто. Я взагалі думаю, що батьки не здатні концентровано по, по десяткам причин приділити увагу.
Бачите, як Ігор Миколайович, їдальня кулішна вже красиво, а люди, які можуть щось сказати, ми їх завжди як називаємо? Відомі люди, відомості якісь, ві- популярні люди, тут джерело.
Ні, для мене це джерело.
У нас є дзвінок і дуже мало часу, тому, будь ласка, кажіть, дві хвилини маємо, кажіть.
Алло, добрый день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Будьте добры, Киев, как можно к кому обратиться для того, для приобретения путевки в ваш лагерь на вторую смену?
Квиточок. Он написаний Родовід крапка ю а.
Дивіться, шановна гляд... додзвонювачка, зараз ще буде на, на екрані телефон, якщо ми покажемо. Якщо ні, редактори, ми зараз вам надамо всі координати.
Вже на екрані наберіть, хочете зараз в Гуглі, ми на першому місці, хочете в Фейсбуці, ми на першому місці.
От зараз, бачите.
Там іде фурор.
Так.
Родовід крапка ю а англійською мовою. Там
Телефон нуль дев'яносто сім чотириста шістдесят двадцять два сорок вісім. Телефонуйте, будь ласка, на другу зміну ще дійсно можна потрапити, вона буде у липні і ще в серпні буде. Пане Ігоре, у нас мало часу, але єдине хочу. Я так розумію, що насправді це далекоглядна справа. І я вірю в це, тому що ну, це не на один рік.
Це на найближчих триста років. Ну, менше я не гарантую.
Ой, слава Богу, на триста років. триста років. Ну, <laughs> я впевнена, що
Ну, Україна тільки відроджується, справа в тому, ми відроджуємося як нація, ми тільки зрозуміли, в чому системна цінність, але в українців цінність – це родовід. Це від тата, від діда, від прадіда і далі. Важливо, вони навіть які були наші нащадки, пращури, ким, а чи будуть українцями нащадки? Ми зробимо українцями нащадки.
Мінятися будуть тільки лиця.
сто відсотків. А родовід той самий.
обличчя будуть змінені.
Я точно знаю, що в ній, в її енергія. Ізраїльтяни, до речі, зробили дуже серйозне дослідження, що той, хто знає свій родовід до сьомого покоління, неймовірно сильний. Бо ти дізнаєшся риси своїх пращурів, і це сто відсотків.
Ну, це я на початку, ви те, що я на початку сказала, це можливість,
А так, виходить, ти хто? Ти що, з пробірки?
це можливість творити, це можливість мати енергію і це можливість дійсно бути здоровим, як би це банально не звучало, тілом і духом. Шановні глядачі, всі, хто хоче, щоб ваші діти протягом цього літа дійсно отримали велику корисну інформацію, як би це не звучало. Ви бачили координати, якщо є ще необхідність, нам телефонуйте, ми її надамо. Ми починали з таких морфологічних морфем коріневих, родовід січ. Родовід, зрозуміло, віддати свій род, а родовід січ – те, що неможливо відсікти від роду насправді, або навпаки, або, або навпаки відсікати той, хто не належить роду.
Родовід січ, родовід січ, відсікать, відсікать. Тому все буде, все буде родовід, і всіх запрошую на родовід січ.
Все. О, все буде родовід. На цьому завершуємо п'ятницю в цьому ефірі. Наталія Войтович, меценат та президент форуму соціальних ініціатив, та Ігор Дідковський, меценат, голова національних зборів, були гостями нашої студії. На сьогодні у цій годині все. До зустрічі. Обов'язково побачимось. Нехай щастить і все дійсно буде родовід.